У меблевій промисловості за останні двадцять років відбулася модернізація провідних старих і відкриття нових фабрик, наприклад, у місті Тернопіль. Розширення виробництва зумовлено наявним стабільним внутрішнім попитом на меблі економ-класу. Відповідно, зміни в добробуті населення прямо впливають на обсяги виробництва на відповідних підприємствах. Переважно вони належать вітчизняним власникам, хоча окремі, наприклад, польська компанія Б Р В, мають свої виробничі підрозділи в Україні. Це зумовлено потребою мінімізувати витрати на перевезення і розмитнення готових меблів. Виробництво харчових продуктів, напоїв і тютюнових виробів поширено по всій Україні. Найбільшими центрами цього виду економічної діяльності є провідні за людністю міста. Харчова промисловість не лише відновила обсяги виробництва на рівні дев'яностих років, а й значно їх перевищила. Певних змін зазнала видова структура, адже змінилась купівельна спроможність населення і на вітчизняний ринок прийшли провідні транснаціональні компанії-гіганти. Суттєвий вплив на підвиди міжнародної спеціалізації України в цьому виді економічної діяльності має збут їхньої продукції на зовнішніх ринках, особливо в цукровій і сироробній промисловості. Окремі підвиди зазнали змін територіальної структури. Так, у коньячній промисловості з'явились нові підприємства, наприклад, у місті Бучач, що використовують іноземну сировину. У дві тисячі вісімнадцятому році відкрито найбільший за потужністю крохмальний завод в Україні в селі Нові Білоуси, Чернігівська область. Потужність переробки – тисяча двісті тонн сировини на добу. У текстильній промисловості та виробництві одягу за роки незалежності України відбулися структурні зміни. Поява дешевшої аналогічної продукції іноземних компаній на внутрішньому ринку зумовила зміну асортименту й обсягів вітчизняного виробництва. Чимало великих фабрик закрили з причин технологічної відсталості, наприклад, фабрику «Киянка» в місті Київ. Більшість підприємств виробляють готовий одяг на основі давальницьких схем, що пояснює коливання обсягів випуску такої експортної продукції. Шкіряна і взуттєва промисловості так само змінили обсяги виробництва продукції за умов високої конкуренції з іноземною продукцією на вітчизняному ринку.
А також через розпад колишньої колгоспно-радгоспної системи, що постачала для них сировину. Скорочення поголів'я худоби, продаж значної частини шкіряної сировини за кордон – основні причини браку сировини. Виробництво скоротилось у перші роки незалежності через застарілість обладнання та зниження попиту на продукцію. Діючі сучасні підприємства виробляють продукцію на внутрішній ринок і за кордон. Фактично вони орієнтовані на іноземного споживача.